Всім привіт, мене звати Аліна, і сьогодні буде відео, яке називається «Класно». І ні, я зараз без жодних тінів. Гаразд, сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі наклейки. Вот. Що ж для цього нам знадобиться? Нам знадобляться самі наклейки, звісно ж, і ножнички.
Потужна сила проти симптомів грипу та застуди.
От, ем, от тут ось такі всі смайлики. І багато. Ладно, давайте трішки. Ви не знали. Акуратно хочу так.
Ого,
От, я відкрила його. <clears throat> Так, витягаємо.
Ніс закладений, не можу заснути.
Не прилипли. Ей, несправедливість. О. Я очікувала краще. Конечно, але... Вот. Ну вот, короче. Вот. Всякі. М-м, Супермен. Да уж. Ну, ще я щось зараз розпакую, це також будуть наклейки. Тому що відео виходить дуже коротким. Вот. Що я буду розпаковувати? Це ось таке. Да. Да. А, тут є ось така штучка. А, тут мій кіт на вікно заліз. І сів також на наклейки.
Швидкому відновленню дихання.
Вот. Маркус, чому ти такий нечемний?
Щоб її завести.
Вибачаюсь за це. А, липне. <clears throat>
Швидкі перекуси та викликати відчуття важкості та здуття
М-м. А, я думала, що воно буде на цій штучці. Жаль. Вот.
Допомагає роботі підшлункової залози.
Такі всякі наклеєчки. Ну, що хочу сказати. На вигляд нормальні, принципі. Хоча тут і аніме. Вот.
Але зато класно! Ура! Що я уракую, я навіть не знаю. Я б, звісно, могла ще відкрити стразики, але стразики це вже інакша історія взагалі. Так що в інакшому відео, напевно, відкрию. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що дивились також. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Аліна. Всім, всім удачі і всім па-па.